Мій сусід продав власну машину, оскільки через низьку зарплату не міг далі утримувати її. Але ж на роботу добиратися треба аж в інший кінець міста. До речі, їхня дитина також ходить у цьому районі в школу. Громадський транспорт у нашому місті їздить погано, особливо в час пік, коли всі поспішають на роботу та в школу. І сусід пристосувався, почав використовувати мою машину як таксі. Першого разу, коли він попросився, щоб його підвіз, я погодився без заперечень. А ввечері він попрощався з натяком, що зранку ми знову зустрінемось. Я у відповідь кивнув йому головою, а він додав: «Мої завтра також їдуть у місто. Надіюсь, ти не проти їх підвезти?» Це питання зависло у повітрі. З того часу його сім'я постійно користується моїми послугами. Я вже не раз натякав, що треба хоч пальне частково покривати. А він відбувається жартом: «Сусіде, не будь дріб'язковим». Дружина зі мною свариться. Каже, що мене використовують по повній програмі. А я не можу відмовити. І так кожного ранку вони всією сім'єю сідають в мою машину і вважають, що нічого поганого не трапилось. Що саме так по-людськи і так повинно бути. Так, я це чудово розумію. Але чи розуміють вони, що часом мені також потрібна допомога? І я не відчуваю тут цієї людяності.